Привіт, друзі! Сьогодні у нас 20 квітня 2024 року, субота. Ми під'їхали на майданчик, де продаються легкові автомобілі. Будемо сьогодні для вас знімати автомобілі. Вийде три відео. Переходьте на канал, дивіться, вийде сьогодні три відео. Ми знімаємо автомобілі на, значить, Октавії А5. Будемо знімати Renault Megane 2. І познімаємо для вас Volvo. Ну, як правило, V50, буває V70. Як правило, на ринку V50. У всіх оголошеннях є мобільні телефони продавців. Телефонуйте, кажіть, що бачили машинку, продається на каналі все потрошки. Так, домовляйтесь про зустріч з продавцем, задавайте якісь питання, які вас цікавлять, можливо, вам скину якесь відео по автомобілю, якісь додаткове фото, яке я не зняв. Оглядайте автомобіль, перевіряйте, і якщо вас все влаштовує, купуйте даний автомобіль. Ми для вас знімаємо, аби ви не під'їжджали на майданчик самі. Ми познімаємо, ви подивитесь все, що є, подивіться відео до кінця, напишіть будь-який коментар під даним відео, натискайте вподобайку, хто ще не підписався на наш канал, то, будь ласка, підпишіться. Всім приємного перегляду. Бачите, на паркувальному майданчику дуже багато автомобілів. Є вільні місця, отут машинки ще не стоять. Можливо, вони під'їдуть пізніше, займуть продавці місце. Отак я вам покажу, там дуже багато автомобілів. Дуже-дуже. Пишіть в коментарях, які машинки вам зняти. Ось тут вони всі стоять. Хочу зауважити, що відео по А5 знімаю для підписників з Дніпра. Телефонували до мене. Хочуть собі А5. Але, на жаль, я тільки знімаю, я не підбираю, тому я можу тільки показати. Також дякую підписникам з Дніпра, що дивитесь моє відео. Для вас сьогоднішнє відео по А5. Так, це у нас машинка 12-го року випуску, 8300, багата комплектація, 1,8, об'єм двигуна, у нас бензиновий двигун, 8300. Отак тут є. Ось така А5. Октавія А5. Продається в синьому кольорі. Так, почнемо огляд такий коротенький у нас салону на автоматі DSG. Так, переходимо до ціни. Рідна фарба зазначено в оголошенні, 11 рік, 9999, 2.0 дизель, є контакти.
Так, наступний автомобіль у нас А5. В цьому відео лише будуть Шкоди Октавія 5, формат п'ятиступенева механіка. П'ятиступенева механіка, автомобіль 2009 року випуску, 6950. На бензині цей автомобіль має бензиновий двигун об'ємом 1,6 літра. Так, що вона у нас має, ця машинка? П'ятиступенева механіка. П'ятиступенева механіка. 2009 рік. Об'єм двигуна 1,9 літра, дизельний двигун. Пробіг 234 тисячі. Ціна 7500. 7500 ціна, це є Шкода Октавія. Так, Октавія 5 далі у нас на зйомці. Тут тільки одні Октавія 5. 2,0 дизель, 280 пробігу, 8700. Може бути обмін. Є телефончики. 10 рік. Так, показую з другої сторони. Нічого нового. Покажу салон. Шестиступенева механіка. Так, продовжуємо знімати А5. Це у нас дорестайловий кузов. Так, є якась сервіска, я так розумію. Сьомий рік, 1,6 на бензині, пробіг 194, 5700. 5700. Давайте покажу, який салон має Октавія до рестайлу. П'ятиступенева механіка. П'ятиступенева механіка. Так, друзі, хто шукав собі Октавію 5, не універсал, а ліфтбек. От такий є варіант для вас. В кузові ліфтбек.
У нас є навігація, шестиступенева механіка. Автомобіль у нас цей має дизельний двигун об'ємом 2,0 літра. 2010 рік, 230 пробігу, 9750, і тут написано торг. Отож, продавець має якийсь торг. Телефонуйте, домовляйтесь про зустріч. Так, маємо ще таку А5. Продається, стоїть на майданчику для продажу автомобілів. 2009 рік, об'єм двигуна 1,8 на бензині, пробіг 176 тисяч, 6999. Так, зверніть увагу, що є телефончик. Ви можете не йти на майданчик, не шукати, не дивитися. Я вам тут всі машинки покажу, а ви собі з кожним продавцем домовтеся про зустріч, огляньте кожну машинку, аби підібрати для себе найкращий для вас варіант. Так, ще такий є варіант А5, хто ще не вибрав, подивився наші попередні відео. Я думаю, що в попередніх відео теж можете подивитися. Я думаю, не всі ще продані з минулих зйомок. 11 рік, 1,6 дизельний двигун, 238 пробігу, 9200. Написано, що пробіг оригінальний. 9200 коштує. А ну, давайте покажу вам салончик ще. Ось така п'ятиступенева механіка. А це у нас Октавія А5 на повному приводі. В білому кольорі, на легкосплавах. Є передні протитуманки, 10 рік, на бензині 1,8, 212 пробігу, значить, маємо, 7600 вона коштує. Інфа є, контакти є. Телефонуйте швидесенько і забирайте цю Шкоду Октавію на повному приводі собі. Так, знімаю вам ще цю машинку, що продається. Я думаю, що ви ці вже всіма попередніми собі нотатки зробили. Що зробіть ці нотатки і подзвоніть до продавця, домовитися про зустріч. 8400 вона коштує. Друзі, 8400. Це десь 11 рік, ви що? 8400, пробіг 167 тисяч. Забирайте її собі. 8400. Контакти є, давайте, швидесенько. Ось така Октавія, дивіться, супер, супер машинка.
Ну що ж, ще одна для вас. Якщо ви вже не обрали серед тих, що отаку подивіться. 10 800, 13 рік, 235 пробігу, дизельний двигун, 1,6 літра. Два комплекта гуми, зимова, літня. Автомат, коробка без підкрасів, Швейцарія пригнана машинка, 10 800, 13 рік. Що ще можна сказати? Телефонуйте швидесенько до продавця і домовляйтесь про зустріч. Вон він код вам хай скине. Перевірте її на сервісі Шкода. І все буде дуже добре. Октавія 5. 11 рік, 1,6, дизельний двигун. Пробіг 254 тисячі. Ціна. А ціну я вам зараз покажу. Так, покажу спочатку салон машинки, є навігація. Машинка має навігацію. І ціна тепер. Бадам! 8850. 8850. 2011 рік. Октавія А5. А5. Так, до речі, Шкоду А5 знімаю для підписників моїх і постійних глядачів з Дніпра. Їм велике дякую, що дивитеся. Для вас знімаю відео по Октавії А5. Телефонували до мене, казали, що шукають собі А5. Отака шестиступенева механіка, але це Октавія ВРС. Це не А5, це ВРС. О, є ВРС, нічого не брешу. 11 рік, дизель 2.0. 11999, пробіг 250 тисяч. Октавія ВРС. Зараз тут ще поряд стоїть дві А5. От. Одна і друга синя А5. Так, шестиступенева механіка є, навігація. Шестиступенева механіка. А, це теж ВРС. А, і це ВРС. А. Наступна п'ята. Наступна сіра з релінгами. 8950, 11 рік. 1,8. Бензиновий. 156 пробігу. 8950. Так, Октавія 5. Октавія 5. 11 рік випуску. Бензин, 203 пробігу, 7300. 7,3, верніше, перепрошую, 7,3. Її ціна Так, друзі, продається Octavia Scout. Octavia Scout. Вона має повний привід, підвищений кліренс, ніж звичайна Octavia. Автомат, коробка, навігація. Максимальна комплектація, комбінований салон, повний привід, автоматична коробка передач, два ключі, 10 950. Шкода Octavia Scout. Це автомобіль 12 року випуску, 2.0, пробіг 283 тисячі. Ціна 10 950. Octavia Scout має підвищений кліренс, повний привід. Так, наступна п'ята. 12 року випуску. 12 рік, дизель 1.6, 235 пробігу, 8950. Автоматична коробка передач. Так, я вам покажу ще салон. Може, хтось собі обирає. Отак виглядає салон. Салон автомобіля. Друзі, п'ята до рестайлу продається. 2008 рік. 1,6 на бензині, 6400. 6400. Октавія А5 до рестайлу.